Розраховано це сховище десь на 80-82 учні. То, що ми отримали, це у нас є біокомплекти для обеззаражування води, дитячі спальні мішки, каремати отримали.
Бомбосховище було побудовано одночасно зі школою у 54-му році. Це декілька кімнат, є навіть система приточної вентиляції радянського зразка, яку жодного разу не використовували. Тепер її треба ремонтувати або замінювати. Зараз силами закладу та батьків у бомбосховище зробили косметичний ремонт, встановлені стільці та столи. Також тут є питна вода та біотуалет.
Треба багато чого що зробити. Треба зробити вентиляцію, таку, як положено, така, як повинна бути. І треба провести каналізацію, відновити її каналізацію і відновити водопостачання. А так укриття, ну, як я вважаю, на сьогодні воно має санітарний технічний стан, санітарний стан задовільний.
Загалом в гімназії навчається 260 учнів. Всіх одночасно це укриття може прийняти лише на час повітряної тривоги. Проте, згідно проведеному опитуванню, переважна більшість батьків за дистанційну освіту. Тож навчатися дітям у бомбосховищу не доведеться. Нині воно працює цілодобово для мешканців району.
На жаль, це стане в пригоді ще тривалий час нам. Тому переконаний, що в тих умовах, в яких ми на сьогодні знаходимося, абсолютно вірний вибір і дітей, і педагогів, що це онлайн навчання. Плюс ми обговорили, що школа має котел, таке розкіш на сьогодні на твердому паливі, і може взимку бути, якщо виникнуть якісь критичні ситуації, може бути прихистком і пунктом обігріву для людей з багатоповерхівок, які в цьому мікрорайоні безпосередньо проживають.
Очільник області наголосив, що кожне бомбосховище має відповідати вимогам щодо обладнання укриттів. Зокрема, в цьому сховищі є два окремих виходи. Така опція доступна лише половині запорізьких шкіл. Проте робота з облаштування бомбосховищ продовжується і надалі, адже безпека дітей понад усе. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.